Кожна людина має своє хобі, і це цілком нормально. Я рекомендую, друзі, в цей непростий час кожному і мати хобі для того, щоб трішки відволікатися, можливо, від тих поганих новин, які є сьогодні у нашому просторі. Знайомтеся, хоча, думаю, ви знайомі. Це мій тато, отець Василь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ну, ми вже з татом сьогодні віталися, але так, для вас. Друзі, дивіться, у кожної людини є хобі. Це хобі мого тата. Мій тато, як і апостоли, любить рибалку. Я не від рибалки, але мій тато любить це. І ось це його хобі. Він робить, подивіться, ось такі човники, такі кораблики. Хто знає із рибалок, для чого вони, той знає. Вони плавають, і корм для риби вони вкидають туди в озеро, в річку, ну, власне, де потрібно, правда? Якось так. І ось тато своїми руками майструє, створює ось такі кораблики. Дивіться, яка тут є ціла зона. І паяльник, і все-все-все, що тут тільки може бути, тут воно знаходиться. І, звичайно, татові стільки човників не потрібно. Він їх продає і таким чином заробляє кошти. Тому, якщо, можливо, вам або вашим знайомим потрібно ось мати такий кораблик, то пишіть мені в особисті повідомлення, і я вам надішлю номер свого тата, зможете з ним поспілкуватися і, власне, замовити такий кораблик. Ну, ось так, скільки треба в середньому часу, щоб створити один кораблик?
Ну, десь 2 неділі.
Нормально.
2 неділі.